Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на аккаунті без доната. Так, запікався я в каточку. Це у нас Т Д М. І починаємо знищувати суперників. Так. Щось не можу я влучити по тому васпу. О, нарешті. То вже мене я б трошки і добив би той рикошет. Половину Х П мені зніс. Так. Ну, як ви бачите, що я вже капітан на аккаунті без доната. До цього звання я дійшов десь за два з половиною місяці. Ну, це можна порахувати за скільки часу по тому, скільки в мене є танкоїнів. Ой, кажу танкоїнів, рубінів. Бо рубінів в місяць ви заробляєте десь триста штучок. Тобто, якщо я дев'ятсот штук заробив, значить вже аккаунту три місяці. Якщо ні, то, мабуть, менше. Так, але це з врахуванням того, якщо ви граєте щодня, то ви заробляєте по триста рубінів щомісяця і виконуєте челендж. Бо за челендж дається вам сто рубінчиків. Так. Ну і на цьому аккаунту я вже буду потрошки брати кристали для прокачки дрона захисник. Мені ще залишилось прокачати тут на найближчих знижках Крусейдера, бо я його минулих, на минулих знижках не прокачав, бо прокачав тільки смоку. Бо раніше я купив слот під захисний модуль за п'ятсот кристалів, за п'ятсот тисяч кристалів, тому в мене, ну, не вистачило, щоб прокачати Крусейдера. Ну а так потрошки ми качаємось. Після цієї каточки відкрию контейнери. Сьогодні буде мега відкриття, можна сказати, для цього аккаунта, бо сьогодні я вже виконав ті, ну, що на вихідні дають додаткові завдання, то будуть в мене навіть пару штучок епічних контейнерів. Вже давно нічого доброго не випадало, то подивимось, сьогодні може щось добреньке і випаде. Ну, я б хотів, щоб мені випав якийсь пристрій на смоку з статус-ефектом. То взагалі був би щасливий. На Крусейдері в мене вже є пристрій, імунітет від подавлення. Ну, хотілося б якийсь підривник або рятувальник, але добре і так. Все-таки ми граємо без донату і аккаунту лише два з половиною-три місяці, десь так в районі. Я думаю, що за рік, ну, максимум півтора, я прокачаюсь до легенди.
І я вже вам розказував свою стратегію, як я буду його прокачувати. Спочатку прокачаю пушку, потім корпус, далі дрон і тоді чотири захисних модулі, щоб в мене було чотири дев'ятки в джі ес. Ну і гранату, звісно ж, буду качати. Бо ж тепер ще й граната є. Так, овердрайв. Оп. Мінуснув одного. Ну, мені пощастило з командою, ми виграємо. Сьогодні, бачите, вихідний день. Трошки онлайна більше. Закидає проти реальних гравців, а не проти ботів. І нагадаю, що тут, на цьому аккаунті, я збираю танкоїни для покупки танкофонда. Я думаю, що він буде десь літом. А танкофонд, я збираю гроші на нього, того що, ну не гроші, а рубіни, тому що він саме вигідна пропозиція в цій грі, тому що ви отримуєте за пройдені рівні там нагороди. І також ви берете участь в розіграші вісім тисяч рубінів в кінці танкофонда. Так що це непоганий такий момент, щоб прокачати добре ваш аккаунт, якщо ви виграєте в розіграші. Так. Ну, дивіться, я навіть не спускаюсь на низ. Так всю каточку тут і простою, мабуть. Сенсу їхати мені на низ немає. Мені в цій каточці потрібно заробити дві зірочки, і я буду себе нормально почувати. Так, падає овердрайв, може, ну, хотів забрати, але вже бачу, наша рільса поїхала. Хай буде так. Бачите, якщо у вас дуже люті союзники, то вони вам трошки навіть і заважають робити кіли, тому що вони <laughs> роблять ці кіли замість вас. Так, забрав аспіка. Тут нормальна точка, можна замінуватись, стояти так, також робити кіли. Так, вулканчик. Ну, у мене поки що немає нари, то почекаю, поки щось буде. Так, є подвійний урон. Нічого собі, оце гром десь прилетів, навіть я не зрозумів звідки. Так. Так. Рикошетик. Поїхав в атаку. В чому переваги смоки? Що я казав, що ви можете і не їхати в атаку, а стояти собі на базі, робити кіли, в залежності, яка каточка. Якщо складна, то краще не їхати. Якщо така легенька, то можете і поїхати в атаку. Так. Оп. І бачите, союзник добив.
Так, вулканчик. Добре, що хоч я його добив. Ну, я кажу, що зараз дуже легко прокачуватися. Коли я прокачував свої легенди, то було тяжко. Зараз ви собі дочекалися знижок, зразу прокачали. І все. А я раніше ставив, наприклад, на один крок і чекав там пару днів чи пару тижнів, поки він прокачається, щоб поставити новий. Так як я прокачував свою основу також без донату, то я знаю, про що кажу. Так. Летимо вперед. Зараз, до речі, катки швидше закінчуються, бо раніше треба було сто п'ятдесят гравців вбити, а тепер сто двадцять лише. Так. Цей раз трошки невдало я заїхав. Зараз. О, думав, що мене зараз уб'ють, але не вбили, на щастя. Так, і зітка поїхала і навіть не підлікувала. Так. А могла б і підлікувати. Так, дочекаюся аптечки і запущу свій овердрайв. Так. Є. Немає по кому запустити овердрайв. Так, є. І ще двадцять кілів, і ми виграємо цю каточку. Так. Зараз мене гаус б'є, так і знав. Бачите, які союзники люті. Я навіть не на першому місці. І навіть не на другому вже. Так, бачу, там гаус вицілює. І підрізає жига в мене ядерну енергію. Кажу, якщо у вас є завдання, наприклад, виграти катку, то ви, якщо попадете в гарну команду, то ви можете і, ну, навіть і бути на останньому місці, вони все зроблять замість вас. А як попадете в погану команду, то що б ви не робили, ви ніч... ви можете і половину кілів самі зробити, а ваша команда все одно програє. Так. Потрібно дочекатись подвійного урона. Ага. І саме в ту сторону, в яку я хотів ухилитися, сосулька і полетіла. Як так? Не знаю, мабуть, це іронія долі. Так.
Половину хп знесла граната. Ну нічого, я йому помстився. Мені здається, що бом- бомбочка стала трошки далеко доставати. Не знаю, як так. Так. Вбив гауса. Ще три кіли і ми виграли цю каточку. І перейдемо до відкриття наших контейнерів. Так, падає овердрайв, але вже нема коли по нього навіть їхати. Так. Все, перемога. І ми переходимо до відкриття наших контейнерів. Спочатку заберу за виконання місії завдання. Так. Забрав три епічних контейнери. Недільних немає і. Так. Так, вісімсот шістдесят рубінів, значить от два з половиною місяці аккаунту. Коли буде дев'ятсот, значить три. Так. Відкриваємо наші контейнери. двадцять шість штучок маємо. Пропустимо. Так, ще раз. Нічого доброго не випало. Ну, але я нагадаю, що мені потрібні кристали для прокачки, тому я не переживаю сильно. Дивіться, по тисячі кристалів тільки падає. Краска. Так, і переходимо до відкриття епічних. Ну, рідкісний давайте відкриємо. Зараз п'ять тисяч кристалів випаде. Ну, тут пропустимо, там далі нара по сто штучок. Так, і епічні. Ось таке відкриття у нас вийшло. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.